Вибухи у Павлограді на Дніпропетровщині. Ворог запустив на місто ракети і шахеди. Про наслідки комбінованої атаки наразі інформації немає. Поранена мати, а двоє її дітей та чоловік зазнали гострої реакції на стрес. Це вже у Лозівському районі на Харківщині. Окупанти сьогодні зранку вдарили безпілотниками по будинку. У селищі Куп'янськ-Вузловий загинув літній чоловік і ще один місцевий поранений. Росіяни тут активно застосовували керовані авіабомби та безпілотники різних типів. Шестеро потерпілих на Донеччині. По Костянтинівці ворог бив зі ствольної артилерії. Двоє містян зазнали поранень. Пошкоджена багатоповерхівка. Ще двоє людей постраждали під час атаки дронів у Дружківці. В Олексієво-Дружківці безпілотник влучив вантажівку. Допомога медиків знадобилася водію. Ще одного чоловіка дрон поранив у Старорайському. Понад 80 тисяч осель без електрики на Чернігівщині. Росіяни вразили енергооб'єкти в трьох районах – Корюківському, Ніжинському та Прилуцькому. На місцях виникли пожежі, їх приборкували рятувальники. Окрім цього, в області окупанти обстріляли залізницю і агропідприємство. Через пошкоджену інфраструктуру із запізненням рухаються потяги і на Сумщині. 192 гірники були заблоковані під землею на Дніпропетровщині. Там внаслідок атаки дронів знеструмлено шахту. Людей евакуювали на поверхню через 5 годин. А Покровська громада в Синельниківському районі залишилася без супермаркету, який до останнього намагався таки втриматися в селищі, але тепер через влучання дронів згорів. Пошкоджені також п'ятиповерхівка і будинок культури, є руйнування і в Нікопольському районі. Затихли на Краматорському напрямку. Росіяни на цій ділянці фронту не проводили наступальних дій майже 2 доби. Про це пише Генеральний штаб ЗСУ. Утім, активно тиснуть окупаційні війська на Покровському відтинку. Там лише за минулу добу наші бійці відбили 6 десятків штурмів, зокрема в районах населених пунктів Шахова, Володимирівка, Родинське, Новоекономічне, Червоний Лиман та Мирноград. Вуличні бої вже і в Покровську. Нещодавно одній зі штурмових груп росіян вдалося здійснити прорив в місто, закріпитися в районі залізничного вокзалу. Про це повідомив волонтер Денис Христов, відомий як голландець. За його словами, згодом окупантів ліквідували. Втім, перед тим вони встигли розстріляти щонайменше 3 цивільних та ще одну жінку поранити. Ці злочини ворога зафіксував український дрон. Попри значні втрати в живій силі, тактика супротивника фактично не змінилася на цьому напрямку фронту, кажуть військові. Росіяни працюють малими піхотними групами, пробують прорватися і на мотоциклах, а також атакують дронами. Поля та посадки в районі Покровська буквально затягнуті оптоволокном.
Влучання на 12 локаціях зафіксовано цієї ночі після ударів балістикою та безпілотниками. Серед них як ударні дрони типу «Шахед», так і дрони-обманки «Гербера». 38 літальних апаратів силам оборони вдалося збити або ж знешкодити. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи. Водночас 3 балістичні ракети і 20 дронів таки досягли цілей. У командуванні повітряних сил закликають уважно стежити за сигналами тривоги, адже ворог регулярно запускає безпілотники не лише вночі чи над ранок, а й упродовж дня. Троє поранених та один загиблий на Херсонщині. За попередню добу регіон постійно під артилерією, авіабомбами та дронами. Кількість людей за ці 3,5 роки в Херсоні скоротилася майже вп'ятеро. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна поїхала до свого улюбленого міста-героя, щоб подивитися на те, як воно живе, і зараз на зв'язку зі студією ТСН. Наталю, вітаю. Отже, як змінився Херсон щонайменше з часу останнього твого візиту?
Доброго дня усім. Насправді не була в Херсоні з початку травня, дуже скучала за цим містом. І зараз ми стоїмо в такому символічному місці, з якого почалося звільнення Херсонщини. Я його вибрала саме тому, що за той час, поки мене тут не було, сюди вже почали долітати FPV-дрони. І я прошу показати відео загалом. Зараз це вже вдалося подолати, але прошу показати, як виглядає наразі дорога до Херсона. Це десятки кілометрів, які вимушені були накрити сітками, тому що дрони активно палили машини на цій трасі і, звісно ж, продовжують полювати. Там стоїть такий світлофор, який ми називаємо умовно дронофором, який показує або зелене, або червоне світло. Червоне світло означає, що дрон є поруч і потрібно бути вкрай обережним, рухатися з більшою швидкістю. Ну і, звісно, за той час, поки я не була в місті, яке для мене особисто є дуже дорогим, ми побачили, наскільки сильно воно поруйнувалося за цей час. Здається, що кілька місяців це не так і багато, але розбиті центральні площі. Щоразу ти приїжджаєш, бачиш нові поруйновані будинки, але, знаєте, настільки по-різному самі херсонці до цього ставляться. Хтось обурюється, що начебто недостатньо контрбатарейної боротьби, хоча ми знаємо, що щонайменше за минулий тиждень знищили або пошкодили 111 установок противника, а також 7 авіабомб прилетіло по Херсонщині. Але люди, ну, багато хто з них настільки звик, що вони навіть сміються з того, що по них намагаються влучити, а з того, що ми побачили, почули, поки перебували в Херсоні, це така хаотичні обстріли з артилерії. Але давайте послухаємо херсонців.
Зараз.
Ой, весело, весело.
А що ж тут такого веселого, розкажіть?
Ну як, обстріл, а я живая, вже весело. І я хочу спитати, чому нема контрбатарейної боротьби? Годинами гатять по місту і ніхто їх там не подавляє на тому березі.
Кілька разів за мною ганявся, один той же дрон таки скинув, поранив, був поранений. Ну нічого, відкликав. Далі катаюсь на велосипеді.
Ну і зараз в Херсоні залишається понад 60 тисяч людей, і з того, що насправді складно, це 7 тисяч дітей, 7 тисяч жителів, це діти. І щомісяця в самому Херсоні народжується більше 20 дітей. Звісно, це хороша новина, але при цьому місто, як я вже говорила, постійно знаходиться в небезпеці, і кількість поранених дітей за ці, починаючи з моменту широкомасштабного вторгнення, це вже більше 200. Звісно, лікарі продовжують за них боротися, але дуже багато випадків мінно-вибухових травм. Прошу пряму мову.
З початку деокупації 211. Лише за останні 2 тижні 8 дітей. Це скиди, це дрони, це приліти в дім, це стресові реакції, це мінно-вибухові травми, ампутації кінцівок, поранення голови, поранення грудної клітини. Наразі в місяць понад 20 дітей народжуються. Багато мам повертаються. Вони, там, наприклад, вагітніють або там знаходяться на спостереженні там, в Миколаєві або Львові десь, а самі вони херсонські. Вони повертаються народжувати додому деякі. Тому що кажуть, дома, краще дома.
Ну і попри те, що оборонна операція тут триває вже скоро буде 3 роки, як вдалося відбити Херсон, і тепер доводиться захищати його по Дніпру. Але як живе це місто? Ми провели день в Херсоні і вже в найближчих випусках новин плануємо показати вам репортаж звідти людей, які продовжують робити все для того, аби місто жило, при цьому наражаючи своє життя, звісно ж, на небезпеку. Святе.
Дякую тобі. Звичайно ж, будемо чекати твого матеріалу. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна з Херсона про те, як місто живе під постійними ударами артилерії, дронів та авіаційних бомб.
Президент Сполучених Штатів Америки стверджує, що не вимагав від президента України повністю віддати Донбас Росії в обмін на перемир'я з Путіним. Видання Financial Times із посиланням на джерела раніше повідомляло, що під час переговорів минулої п'ятниці Дональд Трамп вимагав віддати неокуповані частини Донецької та Луганської областей і отримати натомість якісь частини Херсонщини та Запоріжжя, які зараз перебувають під окупацією.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Нібито це нова пропозиція від Путіна, яку той озвучив під час телефонної розмови минулого четверга. Трамп, як стверджують джерела Financial Times, погрожував, що інакше Путін знищить всю Україну. Втім, як ідеться в статті, Володимиру Зеленському таки вдалося переконати господаря Білого дому, що зупинятися слід по теперішній лінії фронту. Хоча атмосфера перемов була вкрай складною, переповідають джерела видання. Учасники переходили на крик, Трамп постійно лаявся і навіть відкинув карти фронту, які привіз Зеленський. Водночас президент Сполучених Штатів під час розмови з журналістами в неділю цю інформацію заперечив. Він каже, відразу запропонував зупинитися саме на поточній лінії фронту.
No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines.
Ні, ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід просто зупинитися на лінії фронту, де вона зараз пролягає.
You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate. If you're going to say you take this, you take that, there's so many different permutations.
Зараз у вас є лінія фронту, інакше переговори вести дуже важко. Якщо почати говорити, ви берете це, а ми беремо те, виникає дуже багато різних варіантів.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Тому я кажу, що вони повинні просто зараз зупинитися на лінії фронту, повернутися додому, перестати вбивати людей і на цьому все.
Let it be cut the way it is. It's cut up right now. I think 78% of the land is already
Україна разом зі світовими партнерами наблизилась до можливості завершення війни з Росією, і цьому сприяють зусилля президента США Дональда Трампа. Про це сказав Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Цитую: «Ми наблизилися до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України». Кінець цитати. За словами Зеленського, в міжнародних переговорах формується потужний політичний запит на завершення війни. А такий у нього і у світі настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України, сказав президент. Зеленський не підтвердив, що Трамп нібито тиснув на нього, вимагаючи територіальних поступок Путіну, але розповів, що спецпредставник Віткофф наголошував на тому, що Росія провела референдум на Донбасі, і це буцімто є аргументом для того, щоб Україна відмовилась від цього регіону.
Big now to finish this war. President Biden now.
Зеленський назвав це дослівно оманливим враженням, яке росіяни навіюють американцям. А в традиційному зверненні вкотре запевнив, що ніяких подарунків Москва не отримає.
Big now to finish this war. President Biden now.
Майже щодня зараз в комунікації з лідерами для того, щоб була наша спільна позиція всіх в Європі щодо тиску на Росію, правильного тиску. Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою.
Довгоочікуване, але швидко зірване перемир'я в Газі. Сполучені Штати намагаються врятувати угоду між Ізраїлем та Хамасом, яку порушили напередодні. Дональд Трамп переконує, що домовленість чинна попри нові бойові зіткнення.
We want to make sure that it's going to be very peaceful with Hamas. As you know, they've been quite rambunctious.
А ще сказав, що Хамас, мовляв, не причетний до будь-яких порушень. Натомість звинуватив деяких повстанців всередині палестинського регіону. Видання «Аксіос» із посиланням на власні джерела пише, напередодні Вашингтон проводив переговори з Тель-Авівом щодо поновлення режиму припинення вогню, якого вдалося досягнути за їхнього посередництва. Перемир'я фактично протривало близько тижня. Упродовж цього часу повернули всіх живих ізраїльських заручників і частину тіл, натомість відпустили в'язнів палестинців. Але напередодні, як стверджує армія оборони Ізраїлю, кілька бойовиків Хамасу вийшли з тунелю в районі Рафаха і нібито випустили протитанкову ракету по ізраїльському транспортному засобу. У відповідь Цахал почав завдавати ударів з повітря, а також ізраїльтяни закрили всі переходи до Гази і припинили постачання гуманітарної допомоги. Однак, як потім повідомили місцеві ЗМІ, скасували це рішення під тиском тих таки американців. Вашингтон, як пишуть журналісти, попросив Тель-Авів реагувати на провокації пропорційно, але при цьому стримано. Еммануель Макрон пообіцяв повернути всі викрадені з Лувру коштовності та покарати винних. Вчорашнє пограбування головного музею в центрі Парижа президент Франції назвав нападом на спадщину. А ще оголосив, що в січні наступного року вони запустять проєкт «Нове відродження Лувру», за яким посилять заходи безпеки. Зухвалий злочин у французькій столиці стався напередодні зранку о 9:30. В той момент всередині вже були навіть відвідувачі. Пограбування тривало лише 7 хвилин. До галереї Аполлона їм вдалося дістатися завдяки спеціальному механічному підіймачу, прокладеному до балкона. Відомо, що нападників четверо, і двоє з них були в жовтих жилетах, за припущеннями, щоб замаскуватися під працівників. А ще двоє були на скутерах, і на них вони, зрештою, втекли. Загалом зловмисники спромоглися викрасти 9 коштовностей із колекції Наполеона та імператриці Євгенії. Одну з них поліції вже вдалося знайти неподалік. Це розбита корона. На період розслідування Лувр вирішили зачинити для відвідувачів. У Гонконзі вантажний літак впав в море. Двоє працівників аеропорту загинули. На відео видно, як Боїнг 747, який прибував із Дубаю, опинився частково зануреним в воді та розділився на носову і хвостову частини. Інцидент стався після приземлення літака. Він виїхав за межі злітно-посадкової смуги і зіткнувся з патрульним автомобілем аеропорту, внаслідок чого співробітники, які були в машині, загинули.
個4公里，係確保成 個機場嘅安全。
Члени екіпажу залишилися неушкодженими. Влада розпочала розслідування, позаяк залишаються запитання щодо траєкторії руху літака після посадки.
當事 故係即時處理。佢依度係過去1998年
Від дощів із мокрим снігом і до потепління. Мінливу осінню погоду цього тижня прогнозують синоптики. Вже сьогодні більшу частину території України накриють опади, заморозки. Місцями сильні дощі очікуються в центральних, північних і східних областях. Також можливий туман. На заході буде без опадів, втім із відчутною прохолодою припинить дощити ближче до середи. Тоді стовпчики термометрів поповзуть вгору, місцями навіть до плюс 17. І таким осіннім потеплінням українці зможуть насолоджуватися десь до середини наступного тижня, обіцяють синоптики. Завершую на цьому ефір ТСН. Наступний о 13-й. Далі в ефірі об'єднаного марафону ведучі 1+1 Марічка Падалко та Євген Плінський. Їм слово вже за мить. Залишайтеся з нами і всім легкого та безпечного понеділка.